Вітаю, друзі, на каналі Обираю себе. Мене звати Марина. Пропоную вам розклад на тему зміни, які йдуть у ваше життя. Хочу нагадати, що це загальний розклад, що не все може програватись з вашим особистим досвідом. І також хочу як, <laughs> попросити, можливо, чи дати настанову, щоб ви не віддавали всю відповідальність за своє життя картам, картам Таро. Більше або, або в розважальному такому контексті сприймайте розклад, або в такому, що з його допомогою ви можете пізнати краще себе. Наприклад, ви чуєте якусь інформацію і ви можете зрозуміти, відчути, чи підходить вам сценарій такий, який я буду описувати, який буде описувати карти, чи вам не підходить. І якщо вам подобається та інформація, можете в коментарях написати, приймаєте ви її чи не приймаєте. Також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте вподобайки, це мені приємно. І пишіть коментарі будь-які, якщо вам хочеться щось написати, поділитись своєю історією. А ми починаємо. Отже, давайте я хочу зробити так, таку розстановку карт, розкладку карт, що покладу те, як було, і те, як стане зміни. Те, як було, і те, як щось зміниться. Бачите, я відкрила вже одну карту. Знову. Те, як було, і те, як зміниться. Отже, що було раніше в вашому житті? А в вашому житті був якийсь вибір. І, знаєте, в якійсь мірі жоден, наприклад, було два вибори, але два варіанти, що ви могли вибрати, але жоден начебто як вам не задовольняв ваші потреби, ваші бажання. І десь всередині, можливо, ви були в пошуку, або як вірили, або сподівались на те, що є якийсь кращий для вас варіант, щось третє. І На такому роздоріжжі, знаєте, яке в якійсь мірі не давало вам спокою, але все ж таки ви вірили, що може бути інакше. І що, що зміниться, які зміни. Ну і показують, що все ж таки <clears throat> ви приймете це рішення, навіть якщо воно буде важке для вас, якісь, ну, можливо, ви виберете якийсь третій варіант, або виберете щось із того, із тих двох варіантів. Тобто, і цей, ви зробите вибір, і навіть якщо він буде важким для вас, то цей вибір стане для вас таким, який, знову ж таки, навчить вас і наблизить вас на крок чи на два, а може й більше, до якоїсь вашої головної мети. Дивимось ще, що було. А було ваша сила, так? Коли ви вірили в те, що ви можете подолати будь-які перешкоди, навіть якщо цей шлях був тернистим, ви все одно, навіть якщо були якісь незахищені, навіть якщо вас це лякало, ви все одно мали силу справитись з будь-якими негараздами, труднощами, випробуваннями, які йшли до вас, тому що навіть якщо, знаєте, свідомо, якщо ви не вірили в те, що є у вас така сила, то внутрішньо, несвідомо, то все одно, знаєте, воно якось пробивалось подіям вашим, те, як ви вирішували проблеми, те, як ви стикались і проживали якісь болючі, важливі питання. По цьому, по ваших діях можна було прослідкувати все ж таки, що сила у вас є. Це те, що було, а що приходить. Угу. Приходить те, що все ж таки, знаєте, я скажу, що ота сила, яка була несвідомою, зараз стає, як матеріалізується у реальному житті. Тобто вона виходить із несвідомого у свідоме. І зараз ви начебто як плекаєте результати цієї, або будете, так, в найближчому майбутньому плекати результати вашої сили. Тобто вона стане такою більш, більш проявленою, більш стабільною, тобто ви певний спокій знайдете тоді, коли усвідомите свою силу, поглянете на якісь минулі ваші події, те, як ви з ними справлялись, і, знаєте, можливо, саме для цього потрібні були вам якісь випробування, коли ви могли потім озирнутись, от зараз, наприклад, да, ви можете озирнутись і побачити, що все ж таки, ага, я от там і отак змогла, і так змогла, я вижила, я справилась з тими випробуваннями, все ж таки я маю силу. Ось те, що до вас іде. Ще одна карта про минуле. Карта минулого з одного боку може показувати, да, що в минулому ви відчували себе якось піднесено і відчували, що саме ви та людина, яка керує вашим життям, що все, що відбувається у вашому житті, ваші рішення тільки від вас залежать. Ви не можете повпливати на інших людей, на їх рішення, але точно можете повпливати на власні рішення, які будуть впливати на ваше особисте життя. Також ця карта може показати, що в якійсь мірі ви стаєте, це ж карта минулого, в якійсь мірі ви, можливо, так трошки наївно сприймали це життя і таку певну якусь незрілість, можливо, мали, але в такому хорошому ключі. Ну, я ж кажу, трошки як наївними були, вірили там у добро, у те, що люди, можливо, такі ж, як і ви, так, оцінювали людей по собі. А ця карта якраз показує про те, що ви така позитивна людина, добродушна, та, яка може відгукнутись на якийсь біль інших людей і допомогти їм в цьому, поспівчувати, поділитись своїм теплом, цим сонячним вашої душі, поділитись з іншими. І, можливо, раніше цим люди користувались, І в цьому проявлялась ваша наївність, знаєте, в таку у вірі, в те, що цей світ тільки білий, скажімо так. Можливо, не помічали інших відтінків, так, коли інколи може бути і боляче. І що приходить в ваше життя? Угу. З одного боку, ця карта може показувати, що в ваше життя приходить важкість, що та наївність змінюється на таке більш реалістичне бачення цього світу, і вам зараз може бути важко прийняти цей факт. Тобто ви берете на себе відповідальність за своє життя, за свої рішення, за свої вибори. Але це може вас як навантажувати занадто. В якійсь мірі ви можете бути не готовими до таких змін, що, ну, знаєте, як кажуть, що рожеві окуляри розбиваються всередину склом. І ось тут, можливо, такий досвід вас чекає. Тобто ще такий, мабуть, один урок. Але і десятка жезлів показує на те, що ви однозначно справитесь, що це може бути якимось останнім вашим випробуванням в якийсь період життя. Що навіть якщо вам спочатку важко прийняти оцю відповідальність за своє життя, але вона однозначно може вас навчити і зробити більш стійкою, більш стійкою, стійкою до різних випробувань, до різних поворотів вашої долі. І також карта показує про те, що, можливо, ваше сприйняття цієї нової відповідальності, да, не нової, а усвідомлення, що тільки ви відповідаєте за своє життя, ви сприймаєте це як величезний тягар, а насправді як це тільки ваше сприйняття, яке ви також можете змінити, і в цьому теж ваша відповідальність, як ви сприймаєте ті чи інші події вашого життя. Давайте ще подивимось.
Ще на деякі події, що було і що приходить натомість. Що було і що змінюється. Що було і що змінюється. Що відходить назад і що приходить натомість. Ця карта говорить про те, що закінчується якийсь період, важкий період. Тобто якісь важкі випробування, важкі життєві події, можливо, це була якась хвороба, або якесь емоційне виснаження, або важкі якісь ситуації, які призводили до вашого емоційного і фізичного виснаження, призводили до таких якихось негативних думок, але й показують, що цей період залишається позаду, тобто це ваше минуле, коли ви знаходились в такому занепалому стані, коли важко було піднятись, не було на це сил. І ви могли відчувати, прям, знаєте, навіть якісь таку самотність, тому що важко було помітити, що є хтось за вашою спиною, що хтось вас може оберігати. І навіть не було сил на те, щоб якось про себе попіклуватись. Це, так би мовити, знаєте, ви опускались на якесь таке ваше особисте емоційне дно, скажімо так, так, щоб потім відштовхнутись і вийти на якийсь новий виток розвитку вашої душі, вашого життєвого шляху. Що приходить натомість? А приходить матеріальне благополуччя. Це може бути як в прямому сенсі збільшення вашого доходу. Також може говорити про те, що ви той емоційний стан, він покращується, і саме він як приводить, да, штовхає вас до якихось нових звершень, не просто звершень, а до якогось більшого результату, до якого ви могли йти, і, можливо, саме через це у вас було таке емоційне і фізичне виснаження. Ну, або якщо, наприклад, ви хворіли, карта показує про те, що ви однозначно одужаєте і зможете знову радіти життю, почувати себе на піднес-, піднесення сил. І саме, можливо, це банально, знаєте, тобто в короткому проміжку часу, тобто ви хворіли, були там на лікарняному, а зараз виходите з нього і з новими силами йдете на роботу і отримуєте там дохід. Але якщо в глобальному сенсі, то знову ж таки, якщо більш великий проміжок часу, можливо, там було якесь емоційне вигорання, що супроводжувалося і фізичною втомою, а зараз ви виходите на такий більш здоровий, покращений емоційний стан і фізичний тим паче. Знову маєте сили, щоб жити це життя. Ще одна карта, яка показує ваше минуле. Карта показує, що ви могли раніше, наприклад, краще справлятись з якимось життєвими перешкодами, коли ви пишались собою і як вправно могли справлятись з різними перешкодами і мали все ж таки цю силу, щоб справлятись з цими перешкодами, так? Що якось відбивали, <laughs> начебто битою, да, якісь, якісь негаразди, які приходили у ваше життя. Тобто стійко стояли і відчували свою силу, відчували свою силу в якийсь момент життя. І що вас очікує в майбутньому? Як продовження цієї карти я можу сказати, що навіть які, якісь, коли прийдуть важкі часи, ви все одно зможете озирнутись назад і згадати, що все ж таки у вас в якісь періоди життя, так, а життя наше циклічне, в якісь періоди життя ви Завжди мали якісь, тобто всі люди мають якісь, да, піднесені періоди і занепалі, скажімо так, як кардіограма, вниз та вгору, вниз та вгору. І озирнувшись, навіть якщо прийде до вас нове випробування, а нове випробування може бути пов'язане з різними видами залежностей, наприклад. І в чому ваша залежність, там у кожного вона своя. Подумайте, в чому ваша залежність. І цього разу ви зможете справитись, коли озирнетесь на своє минуле, як раніше ви справлялись з цими залежностями. І у вас однозначно є сили і однозначно є вибір. Однозначно є вибір, коли ви вирішуєте піти однією чи іншою стежечкою, а може вибрати якийсь третій варіант. І знову ж таки згадати, що саме ви керуєте вашим життям, вашими рішеннями, яку стежечку ви оберете, тією дорогою і повернеться ваше життя. Так, ще одна карта, що було. Знову ж таки, карта і вибору, і якихось можливостей. Можливостей, які вас лякали, але вони все одно йдуть у ваше життя. Йшли, йшли у ваше життя. Тобто вони проростали, як от квіти навесні, тобто вони незалежно від якихось там ваших життєвих подій. Ну, знаєте, це як доля, наприклад. Да? Тобто, якщо це повинно статись, да? Якщо, ну, тобто це ваш життєвий шлях, і якщо на ньому є якісь випробування, то у вас однозначно є і сила його пройти, можливості його пройти. І ваші індивідуальні способи проходження призводять вас як на інші шляхи. І ці випробування можуть вас, могли вас лякати. Страшно, правда же, коли не знаєш, коли, коли і як станеться якась наступна подія, яка може вибити як землю з ваших, під вашими ногами. Але І начебто хтось, знаєте, керує тим, що ага, чи справишся з цими подіями, і як ти з ними справишся. Але завжди пам'ятайте, що в житті завжди дається другий шанс, і третій, і четвертий, і навіть якщо ви там з четвертого не проходите якийсь урок, то вам однозначно буде дано ще можливості його пройти. Таким чином ви навчаєтесь, і от такі різні можливості у вас залишаються позаду. А що приходить натомість? А натомість приходить, можливо, якесь розчарування у тому, як ви, які вибори ви мали, ваш вибір. Можливо, ви звернули не на ту стежечку, або звернете, і це для вас як попередження, можливо, подумати двічі, який шлях обрати в наступному як повороті вашого життя, да, в наступній спробі, спробі перездати цей екзамен, щоб отримати той результат, який ви хочете. І ви можете сприймати цю карту як попередження, що е, от якщо у вас якась нагальна така ситуація в житті, там, де у вас стоїть питання вибору, вибору вашого шляху, вибору людини, вибору роботи, будь-що, якісь, тобто, якісь думки у вас є такі, які не дають вам спокійно жити, скажімо так, і несуть вам такі тривожні думки. І, можливо, ви не спите по ночах, але знайте, що правильне рішення все ж таки знайдеться. І обов'язково обирайте за серцем. І цей вибір буде правильним в даний момент часу. Ось такий розклад на сьогодні. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам ця інформація була цікава і корисна. Напишіть в коментарях, якщо ви згодні чи не згодні, чи приймаєте ви такі обставини, чи щось вам відгукнулось, чи правдивий цей розклад був для вас. І ставте вподобайку або не ставте, це ваш вибір. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!